Напевно, кожному знайоме це відчуття, коли опиняєшся в якомусь, поганому місці всередині себе. І коли таке стається, є різні шляхи виходу. Сьогодні ми поговоримо про один з найглибших, найдовших і, можливо, найтрансформаційніших із них – психотерапію. Як же вона насправді працює? Нумо розбиратися. Отже, наш план такий. Спочатку подивимося на сучасні альтернативи. Потім зануримось у три ключові причини, чому терапія працює. Це усвідомлення несвідомого, дивовижна сила перенесення і досвід перших по-справжньому добрих стосунків. А наприкінці поговоримо про те, що ж дає нам реальний шанс на зміни.
Отже, коли людина стикається з душевним болем, сьогоднішній світ пропонує, по суті, три головні варіанти допомоги. Давайте поглянемо, чим вони кардинально відрізняються.
Перший шлях – це медикаменти. Вони впливають на хімію мозку і, знаєте, це такий собі пасивний метод. Таблетка працює, а ми чекаємо на результат. Другий – когнітивно-поведінкова терапія, або КПТ. Це коротший підхід, де людина активно вчиться раціональним технікам, щоб керувати думками. І нарешті – психотерапія. Це точно марафон, а не спринт. Це можуть бути роки глибокої роботи, дослідження несвідомих почуттів, і це вимагає постійних серйозних емоційних зусиль.
І от, на перший погляд, аргументи проти психотерапії виглядають досить вагомими. Її ефективність складно виміряти в стандартних наукових дослідженнях. Вона забирає роки життя і, будемо чесними, є найдорожчим варіантом. І найголовніше, тут не вийде просто сидіти, потрібна постійна, іноді дуже виснажлива внутрішня робота.
І тут виникає ключове питання. Якщо все так довго, дорого і складно, то чому для багатьох людей психотерапія стає досвідом, що буквально змінює все життя? Схоже, її справжня сила криється набагато глибше, ніж здається. Давайте розберемо три основні причини.
Отже, перша причина – психотерапія працює, бо допомагає зробити невидиме видимим. Вона, так би мовити, витягує наші приховані почуття на світло.
Це, мабуть, фундаментальна ідея всієї психотерапії. Ми часто стаємо жертвами того, чого самі не усвідомлюємо. Наші раптові спалахи гніву, дивні страхи чи постійна тривога часто ними керують сили, сховані глибоко всередині.
Так що ж це таке? Це несвідоме? Уявіть, що це забуті, але не пережиті події з минулого. Настільки болісні, що психіка їх просто вирізала з нашої пам'яті і сховала подалі. Але вони нікуди не зникли і продовжують звідти, з глибини, керувати нашими реакціями. Саме тому звичайна розмова з другом не завжди допомагає. Ми ж навіть не знаємо, що саме нам болить.
І ось тут терапія створює щось абсолютно унікальне – безпечний простір. Це таке місце, де можна говорити, буквально все, що спадає на думку, і не боятися, що вас засудять, здивуються чи просто занудьгують. У такій атмосфері довіри і співчуття найтемніші таємниці можуть нарешті вийти на поверхню. І коли ми їх озвучуємо, розглядаємо разом з терапевтом, вони починають втрачати свою руйнівну силу.
Є одна метафора, яка чудово це описує. Привиди минулого сильні лише в темряві нашого несвідомого. Але коли ми витягуємо їх на денне світло, розглядаємо, розуміємо, звідки вони взялися, вони нарешті знаходять спокій. А ми разом з ними.
Тепер переходимо до другої причини, і це, чесно кажучи, надзвичайно цікаве явище. Виявляється, наші минулі стосунки ніколи по-справжньому не залишаються в минулому.
Цей процес називається перенесення або трансфер. І це справді дивовижна річ. Простими словами, людина раптом несвідомо починає поводитись із терапевтом так, ніби він це хтось дуже важливий з її минулого. Наприклад, як із вічно критикуючим батьком або емоційно холодною матір'ю. Стара драма розігрується знову, але вже в нових декораціях.
І от у цьому й полягає вся магія. Спочатку ми, як завжди, несвідомо відтворюємо старі шаблони поведінки. Але цього разу є спостерігач. Терапевт дуже м'яко допомагає нам помітити, що саме ми робимо. Потім ми разом намагаємося зрозуміти, звідки цей імпульс походить, до якої старої історії він нас повертає. І це усвідомлення дає нам свободу. Вперше в житті ми можемо відреагувати інакше, а не йти за старим руйнівним сценарієм.
Саме тому кабінет терапевта такий унікальний. Він стає такою собі безпечною лабораторією, контрольованим експериментом, де ми можемо під мікроскопом роздивитися свої звичні моделі поведінки у стосунках і нарешті отримати шанс їх змінити.
І, нарешті, третя, мабуть, найглибша причина, чому психотерапія здатна лікувати. Це цілюща сила самих стосунків між терапевтом і клієнтом.
Ця цитата може прозвучати дуже сильно, але вона влучає в самісіньке яблучко. Для багатьох людей, які в дитинстві не мали досвіду надійних, стабільних, підтримуючих стосунків, терапевт може стати першою такою людиною в житті.
А що це таке добрі стосунки в контексті терапії? Ну, це надійність. Людина завжди є для тебе в один і той же час. Це глибоке, уважне слухання без осуду. Це здорові, адекватні межі. Це досвід, коли твої почуття, якими б поганими вони не здавалися, визнаються важливими. Це безпечне місце, де можна злитися, плакати чи бути слабким, і тебе не покинуть. Для багатьох це абсолютно новий досвід.
І, по суті, зцілення відбувається завдяки довгому регулярному контакту зі здоровою моделлю стосунків. З часом цей спокійний, розважливий, добрий голос терапевта ніби осіляється всередині нас і стає частиною нашого власного внутрішнього діалогу.
Підсумовуючи, треба сказати чесно, психотерапія – це не чарівна пігулка. Щоб вона спрацювала, мають скластися певні умови.
Для успіху потрібні як мінімум три речі. По-перше, внутрішня готовність до справді чесної і глибокої роботи над собою. По-друге, знайти свого терапевта, з яким виникне довіра. Ну і по-третє, терпіння. Потрібно просто дати цьому процесу час. І це, можливо, одна з найважливіших інвестицій, яку можна зробити у власне життя.
Тож, чи може виявитись, що найкраще, що ми коли-небудь зробимо для себе, це просто розмова? За правильних умов психотерапія має всі шанси стати саме цим. Можливо, найглибші і найважливіші зміни в нашому житті починаються саме так – з чесної, сміливої і дуже-дуже особливої розмови.